Друзі, вітаю! Прямо зараз з'явилася інформація, що Іран перемістив свої ракети та завдає ударів по Катару. Там знаходиться американська військова база та аеродром. Крім того, американські військові бази розташовані в Бахрейні, є в Саудівській Аравії в регіоні та використовується в Йорданії відповідна інфраструктура за потреби для Сполучених Штатів Америки. Отже, Іран переходить від погроз до справи. Справа в тому, що буквально сьогодні американський телеканал NBC News повідомив про те, що Іран передавав приватно повідомлення Сполученим Штатам Америки про те, що він збирається завдавати ударів по американських базах і що ситуація може призвести до ескалації в разі, якщо Сполучені Штати Америки вдадуться до ударів по Ірану. Передавав ці повідомлення безпосередньо Іран таємно, і Трамп їх нібито отримав під час саміту Великої Сімки, який відбувався в Канаді. Отже, ми бачимо, що ситуація переходить до того, про що я попереджав. Ви знаєте, що я наголошував на тому, що це є ймовірний сценарій того, що Сполучені Штати Америки можуть тягнутися дуже довгу, тривалу війну, і Трамп може отримати свій Ірак та Афганістан. Легкої прогулянки, скоріш за все, не вийде. І зараз, звичайно, що після цього, ну, напередодні, по-перше, інформаційна агенція МЕР іранська повідомила про те, що нібито сьогодні, 23 червня, був завданий удар Іраном по безпосередньо американській базі в Сирії, і були наслідки. Однак не було продемонстровано доказів, фото та відео в підтвердження цього. Ну і відповідно це можна сприймати як інформаційну провокацію з боку Ірану для перевірки реакції в США. Вона була, вочевидь, недостатньою, її практично не було. І зараз ми бачимо, що від погроз Іран переходить до діла. Ну і відповідно, що це означає? Це означає, що або Сполучені Штати Америки зараз не нададуть значного значення цьому інциденту, цим атакам, тому що вони ж можуть бути неодноразові. І бачите, що Аракчі, міністр закордонних справ Ірану, відвідав якраз Москву, надихнувся, вочевидь, Путіним, тому що, мабуть, Путін пообіцяв підтримку, не виключено, що й зброєю, і таємним постачанням озброєння до Ірану. Путін засудив удари США по Ірану, і в цьому сенсі, звичайно, у американців та росіян є суттєві розбіжності. Ну і тепер, звичайно, момент істини для Америки та для Трампа. Що ж буде далі? Тобто, яким чином будуть діяти США?
Або вони завдадуть знову ж таки точкових ударів по Ірану і скажуть про те, що все, цілі досягнуто і перемога ось уже вона тут, як це зробив президент Трамп після ударів успішних по безпосередньо ядерних об'єктах. Зараз, до речі, невідомо до кінця, чи вдалося знищити і досягти кінцевої мети, тобто знищити всі розробки та ядерні матеріали Ірану, які перебували на трьох об'єктах Ісфахані, Натанзі та Фордо. Але є докази, є підтвердження того, що є влучання, знімки, відео, однак немає безпосередньо демонстрації руйнувань. Тому це питання. Ну і відповідно ж, це знову ж втягування, тому що що робити в такій ситуації? Там знаходяться американські військовослужбовці. Близько 40 тисяч американських військових зараз перебуває на різних базах на Близькому Сході. І атака їх – це атака Сполучених Штатів Америки, це пряма відповідь Ірану, і це фактично те ж саме, ну це війна. Це війна Ірану і Сполучених Штатів Америки, і Ізраїлю, Сполучених Штатів Америки і Ізраїлю проти Ірану. Яким чином будуть діяти США? Можливий сценарій, що дійсно точкові удари і знову оголосять про перемогу, у відповідь будуть удари Ірану. І знову ж таки ця ситуація продовжуватиметься. Можливо, Трамп попросить Нетаньяху, ізраїльського прем'єр-міністра, розібратися в цій ситуації і таким чином вирішити питання, заявивши про те, що ізраїльська авіація нібито завдала ударів по всіх цих об'єктах, звідки запускалися ракети по Катару, наприклад. Ну і таким чином ситуація вирішена, вона більше не становить загроз. Це теж сценарій, який може бути. А може бути наступний сценарій, що зрештою доля обміну ударами досягне таких масштабів, що фактично без сухопутної операції буде не обійтись. Або навіть якщо без сухопутної операції візьмемо, то все рівно це буде, ну скажімо, мати наслідком збільшення ударів безпосередньо по Ірану і залучення все більшої кількості американських військових на військових базах в Близькому Сході. Я ж не думаю, що Трамп піде на те, аби військових зараз просто виводити звідти, оскільки він подав себе як тріумфатор, як переможець, і це дійсно зайшло в інформаційному просторі США. Наприклад, американська газета The Wall Street Journal написала редакторську колонку Editorial Board, в якій зазначила про те, що дійсно цей удар – це демонстрація лідерства того, що США перебувають на міжнародній арені і все ж таки змушують автократичні режими і диктаторські режими, зрештою, скажімо, притискають до стінки. Хотілося б, звичайно, щоб США діяли і притискали до стінки путінський диктаторський режим, і щоб і Wall Street Journal, і інші американські видання нагадали про це президентові Трампу, тому що американський лідер, на жаль, так і не відреагував на терористичну чергову атаку Росії по українській столиці, по Києву, де загинули люди, є травмовані, є значні руйнування.
І, власне кажучи, відреагував на це тільки посол Сполучених Штатів при НАТО Вітакер, який зазначив про те, що США і Трамп нібито засуджують такі удари по Києву, по Україні. А тут ситуація розгоряється. Зараз наступні дії, які може вжити Іран, це початок мінування Ормузької протоки, створення перешкод там для судноплавства, глушіння та перешкоди в GPS-сигналі, що як наслідок буде порушувати нормальну стабільну навігацію безпосередньо в каналі, в протоці. Це може призвести до зростання цін на нафту, проти чого вже виступив Трамп. Він написав допис про те, що навіть не думайте спричиняти зростання цін, і закликав Міністерство енергетики США збільшити буріння і видобуток нафти. Ну, для американців короткостроково це вигідно, тому що вони можуть видобувати нафту і продавати по високій ціні. Відповідно, нафтотрейдери США будуть отримувати прибутки. В довгостроковій перспективі, звичайно, зниження ціни все ж таки це зрозуміло, але й при цьому США можуть заробляти навіть при зменшенні ціни. Але в довгостроковій, якщо нафта буде зростати, це буде призводити до погіршення економічної ситуації в Америці, в Європі та в світі. Тому що зростають ціни на паливо, відповідно, вони тягнуть за собою зростання цін і взагалі, ну, скажімо, на все. Тобто ми розуміємо прекрасно, це стосується, до речі, і України. Тому що Україна не виключення, і за умов збільшення, зростання цін на нафту, ну, ми ж розуміємо прекрасно, це питання часу, днів та тижнів, коли в нашій державі почнуть зростати ціни на дизельне паливо та бензин. Ну і з усіма витікаючими наслідками, тобто зі зростанням цін набагато, тому що логістика, тому що виробництво, перевезення, все, що закладається в собівартість, відповідно, потягне за собою підвищення ціни для кінцевого споживача. І це, звичайно, негативно. Плюс для нас негативно те, що американська увага остаточно переключається на регіон Близького Сходу, відповідно, військові поставки, видатки на оборону, допомога та підтримка Ізраїлю і американських військових в регіоні на Близькому Сході. США втягуються у війну, вона буде довшою, ніж комусь уявлялося і уявлялося президентові Трампу. Ну, подивимося, як будуть розвиватися події. Можливо, це переросте в опосередковане протистояння Росії і США, як би Трамп цього не хотів, як би він не хотів налагодити зв'язки та діалог із російським диктатором Путіним, як би він йому не симпатизував в силу певних причин, красновщини чи чогось іншого, але все ж таки це може статися і статися на Близькому Сході. Ось таке протистояння там назріває. Це все в тому числі наслідки і удару по Ірану, тобто треба було зважити і ці ризики, які можуть бути. США буде втягуватися, Тому що, ну, по іншого сценарію зараз не існує, хіба що США і Трамп підуть на поступки, будуть намагатися якось залагодити цю ситуацію, подати це як незначні інциденти і обмежитися точковими ударами. Але знову ж таки, а що якщо Іран знову завдасть точкових ударів? Ситуація динамічна, буду вас інформувати обов'язково. Ви ж підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, залишайтеся і, попри все, пам'ятайте, слава Україні!